Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї пори доби, коли ви дивитеся це відео, мої дорогі інвестори. Вітаю вас на нашому наступному уроці, який присвячений інвестиціям в фондовий ринок. І насправді цей урок якраз для тих людей, які тільки розбираються в цьому питанні, які, можливо, вже мають так зареєстрований свій кабінет в якогось брокера, можливо, навіть вже мають якісь акції. Але більше, напевно, це відео для тих буде і цей урок, хто тільки розбирається і не знає, де це все робити, як це все працює. І якраз наш курс для того, щоб ви в цьому всьому розібралися. Особисто я вам хочу сказати, що для мене фондовий ринок – це було щось таке дуже страшне, чесно кажучи. І коли я тільки почала вивчати це питання, я проходила курси від брокера Freedom Finance, так, два курси по інвестиціям в фондовий ринок. І насправді для мене перший мій курс був дуже важкий, тому що насправді голова і мозок кипів, щоб все запам'ятати, всьому розібратися. Тому що що? Тому що я надалі передаю свої знання вам, своїм клієнтам, своїм студентам. Ну і сама теж хотіла розібратися, як інвестувати перед тим, як взагалі інвестувати в акції. Тому, друзі, урок – це є вижимка з того, що знаю я, так, вижимка з того, що знають вже мої клієнти, і чим я з вами готова ділитися для того, щоб ви ефективно, надійно, зручно і з великим прибутком інвестували якраз у фондовий ринок. Тому сьогодні поговоримо про огляд, що таке взагалі фондовий ринок, так, така коротенька теорія, щоб ви розуміли. Стратегії інвестування, що я пропоную. Я для вас сьогодні якраз зробила презентацію по акціях, так, що я рекомендую інвестувати новачкам, і стратегія ризик-менеджменту. Обговоримо з вами теж далі так, стратегії інвестування, як показує теж мій досвід, щоб ви не наробили дурниць на етапі реєстрації і покупки ваших перших акцій. Отож, давайте огляд фондового ринку до таких загальних позицій, щоб ви теж, якби так в університеті нас теж вчать теорію, а потім переходять до практики. Тут це саме єдине, знову ж таки, не зациклюйтеся на тому, що це важко. Ви це маєте сприймати дуже легко, тому що що? Тому що фондовий ринок – це є той самий фінансовий інструмент, який нам дозволяє з наших грошей робити гроші. І зробимо так, щоб ці інвестиції для вас були вдалими. Зробимо це через знання.
Отож, що таке фондовий ринок? Поняття та основні принципи. Фондовий ринок – це є платформа, перш за все, для купівлі та продажу цінних паперів, таких як акції та облігації, які виражають власність або борг компанії. Це так трошки, так, як то кажуть, вищі матерії, але насправді фондовий ринок – це платформа, де ви можете інвестувати свої гроші в якийсь окремий вид, так, акції, облігації, спекуляції на фондовому ринку і так далі, про це ще поговоримо. Роль фондового ринку в економіці, я думаю, ви теж про це розумієте. Так, це є компанії, які діляться своїм паєм, наприклад, акціями, так, ви в них вкладаєте гроші, компанія разом з вами заробляє і ділиться з вами прибутком. І типи цінних паперів – це не означає, що ви маєте якийсь цінний папір або просто якийсь там, так, листочок, грубо кажучи, так, це так називається. Це все зараз є в електронній формі. Вам не треба цього всього виписувати та десь так забирати з підписами і так далі. Хоча теж я люблю завжди приводити такий приклад, як фільми. І якщо ми колись могли подивитися, що там колись були акції дійсно паперові, то насправді зараз такого вже немає. Акції, облігації, інвестиційні фонди та інші інструменти, які надають можливість диверсифікації портфелю. Тобто фондовий ринок – це не тільки акції, це не тільки облігації. Це є ще так, фондовий індекс і так далі. Тому це таке коротко вам пробіжу по інструментах. Отож, давайте види інвестиційних фондів. Індексні фонди – це є, які відтворюють рухи певного фондового індексу, про це ми теж поговоримо. Акційні фонди, фонди, які інвестують у акції компанії. Оце для мене особисто було найзрозуміліше, коли я почала тільки інвестувати в фондовий ринок. І облігаційні фонди. Про облігації ви вже трошки знаєте. І насправді це вам теж дуже допоможе в плані того, коли ви будете купляти облігації через біржу. Роль брокера на фондовому ринку, і тут ми переходимо до самого цікавого в цій всій історії з інвестиціями в фондовий ринок. По-перше, хочу вам сказати, щоб ви собі теж розуміли, так, це, як кажуть на людській мові, що самі ви не можете прийти на фондовий ринок і щось там придбати. Є посередники, вони називаються брокерами, вони нам дають можливість, що вони є посередниками в укладанні угод, в доступі до ринку, до фондового самого, і забезпечують нас інформацію, тому що насправді брокерів є дуже багато, фондових ринків самих, щоб ви теж орієнтувалися, є 16 самих фондових ринків, великих, там де є торги, і без брокера ми нічого не зробимо. Насправді для українців зараз є два брокера, з якими можна співпрацювати, легко, доступно, просто мати підтримку від консультантів і так далі, брокера. Це є два брокера для нас.
Це є Freedom Finance і Interactive Brokers. Я вам посилання на реєстрацію теж лишу. Як ви можете це зробити, не буду окремо вам показувати, як там зареєструватися, там все просто. Брокер – це теж юридична і серйозна установа, де треба пройти аутентифікацію, тому що все ж таки це операція з грошима. І тому не бійтеся, коли вас попросять там так сфотографувати документи. Насправді це все є <laughs> на законних підставах і теж з метою запобігання так шахрайства ви маєте надати свої документи, відповідно, так, теж всі компанії, акції, яких ви купляєте, теж їх надають. Тому насправді брокер, ви собі для того, щоб інвестувати в фондовий ринок, маєте обрати брокера. Про два брокера я вже сказала, з якими я співпрацюю, з якими на даний момент можуть працювати українці. Ну, якщо вони знаходяться в Європі, то що в Європі є трошки більше брокерів, але давайте зараз зупинимося хоча б на двох. Тому давайте так підсумуємо про брокера. При виборі брокера ви маєте звернути увагу на ліцензію брокера, це є перш за все. Потім акції брокера теж мають бути доступні на фондовому ринку. Що це вам дає? Це вам дає гарантію, що цей брокер є надійним. Тому що, щоб ви собі розуміли, щоб вийти на фондовий ринок, так само як кожна компанія дає свої акції, облігації, вона проходить дуже велику перевірку. І проходить постійно ця компанія дуже велику перевірку. І якщо це теж порівнювати, проводити паралелі з якимись іншими фінансовими компаніями, коли фінансова компанія має акції на фондовому ринку, дає можливість купляти свої акції, вона є надійна. І вона завтра не піде з ринку, не лопне і не надурить вас на якихось відсотках або ще на чомусь. Тому брокера обирайте собі ліцензія, щоб були брокерські акції теж на фондовому ринку, і брокер хоча б має працювати не менше, ніж 10 років. Хоча б такі мінімальні собі критерії візьміть, коли будете брокера обирати. Яка ще дуже велика перевага брокерів і мати брокера свого, і вибрати собі теж, звернути на це увагу, кожен брокер для того, за те, що він працює з вами, надає вам інформацію, дає підтримку, допомагає в покупці так, якогось фінансового інструменту на фондовому ринку, бере свій відсоток. Тому теж, коли обираєте собі брокера, звертайте увагу на те, які він відсотки бере за операції. Так, ми розуміємо, що це все теж є бізнес. І треба звертати увагу на комісію, на відсотки, тому що це є теж ваші гроші.
Поїхали далі. Стратегії інвестування. Значить, на фондовому ринку, чому зараз дуже багато так пропонують, от зараз зайди тільки в YouTube, перепрошую, всі експерти з інвестування в фондовий ринок. Всі вам готові розказати, які акції купити, які облігації купити. Зараз це на піку популярності інвестицій в фондовий ринок. Так, це є представники якихось окремих брокерів або люди, які готові з вами ділитися своїм реферальним посиланням для того, щоб ви зареєструвалися і якби через рефералку, так, грубо кажучи, вели свою діяльність, і ця людина теж отримує якийсь відсоток від ваших, так, вдалих операцій, інвестицій, прибутку. Тому, щоб ви собі теж розуміли, що інвестиції в фондовий ринок є довгострокові, короткострокові і різниця теж в стратегіях є, так? Є спекулятивні ще інвестиції. Тому довгострокові – це інвестиції, які в терміні рік і більше, тобто є акції, наприклад, і облігації, які можуть бути на рік, на 2 роки, так, є і більше, і є короткострокові інвестиції, менше року. Тому, друзі, тут знову ж таки, щоб ви собі орієнтувалися, що якщо ви купляєте акцію, облігацію, вона може бути там на 3 місяці, можете її там раніше так продати, можете пізніше. І насправді це теж є дуже велика різниця, коли ви інвестуєте або не просто так собі хаотично, як то кажуть, купляєте щось на фондовому ринку, а маєте якісь фінансові цілі. Насправді, давайте так, я хочу саме головне сказати про новачків, так, які хочуть собі відкрити або купити якісь акції, облігації на фондовому ринку, тому що зараз це модно, круто, але не розбираються, як взагалі, <laughs> що з тим робити, якого брокера обрати, так. І тут ніби вже обрали брокера, все верифікувалися, зареєструвалися, навіть поповнили рахунок, і а що робити далі, які акції купляти? Ну і починають додаватися на різні телеграм-канали, дивитися всяких різних експертів, так? І знову ж таки, одні кажуть, там, здавай, там, продавай акції, чекай, так? На ринку всякі різні коливання. І тут стратегія новачка має бути яка? Що я взагалі рекомендую робити новачкам? Те, щоб вибрати брокера, це ок, зареєструватися, верифікуватися, поповнити рахунок і кожного місяця купляти якусь собі акцію. І зараз ми пізніше проговоримо про стратегію, яку я використовую для новачків і якою я сама користуюся. Але найголовніше для новачка – не підпадати під емоції, тому що все одно ви не зайдете на фондовий ринок відразу з тисячі, з дві, з 10 тисяч доларів. Ви будете спочатку собі бавитися. Так? Якщо у вас інвестовано на фондовий ринок там $300, трошки більше, ну повірте мені, що ви зараз мусите розуміти, що ви зараз на них не заробите великого, вибачте на слові, бабла, так? Це коли ваші інвестиції в фондовий ринок перевищують хоча б 10 тисяч доларів, і ви вже маєте свою стратегію і розумієте, що ви там маєте робити, так, тоді це дає вам прибуток. І є дуже багато людей, які думають, що вони от починають в фондовий ринок інвестувати, і все, вони вже там через місяць будуть мільйонерами. Насправді ні. Насправді це теж, якби, чому я кажу, що фондовий ринок – це є теж ризиковий інструмент, тому що поки ви не розумієте, де ви що маєте покласти, так, де ви що маєте купити, що вигідніше купляти, чи надійно, чи ще щось, ну, то ви в прибутку не будете дуже швидко. Тому, перш за все, так, я вже вам говорила про першочерговість фінансових інструментів. І насправді фондовий ринок – це є ті речі, в яких ви маєте, перш за все, розібратися і запастися терпінням. Тому що це не є такі речі, які вам дають вже великий результат. Аналіз фінансових показників, коли ви починаєте так інвестувати в фондовий ринок, ви маєте розуміти, що на фондовому ринку є дуже багато різних компаній. Звичайно, якщо вони на фондовому ринку, вони є надійні, але не факт, що вони є прибуткові або не ну, які дають вам результат, але не настільки швидко, як вам хочеться. Тому що так, фондовий ринок – це є, знову ж таки, синусоїда, так, це коливання. Сьогодні може бути плюс, завтра може бути мінус. І знову ж таки, як новачку, вам не треба піддаватися емоціям, а запам'ятати собі чітку стратегію для новачка. Кожного місяця купляти акції, хоча б потрохи, щоб в цьому всьому почати розбиратися і не скидати їх, якщо ви бачите, що акція просідає. Тому, перш за все, оцінка компанії. Кожна компанія має свої показники. Показники, так, про це ми теж поговоримо з тими студентами, які захочуть зареєструватися, так, вибрати собі брокера і почати інвестувати. Про показники ми теж можемо поговорити. Вплив макроекономічних факторів, мусите розуміти, так, як робити аналіз взагалі, процентні ставки, як де подивитися взагалі, як ці акції, так, були історично і так далі. І вибір оптимальних інвестицій, знову ж таки, це є аналітика. Хто вам може допомогти при покупці акцій, так, на перших порах? По-перше, ваш фінансовий консультант. По-друге, представник якогось з брокерів. Наприклад, Freedom finance я маю такого Анатолія, помічника, який мені каже: Ніна, ціль вашої покупки, так? Для чого вам ця акція? Ви хочете через 3 місяці отримати дивіденди, так? Ви хочете користуватися цими грошима, чи ви хочете грати вдовгу і знати, що у вас там буде прибуток через рік, два і три, і так далі, так? Тому що акції і облігації, і це все теж поняття таке відносне відповідно до того, які у вас фінансові цілі, яка взагалі ваша стратегія в інвестиціях в фондовий ринок.
Знову ж таки, розвінчую ваш міф, що це все дуже складно. Насправді ні. Тут головне притримуватись стратегії. Перший критерій, я вам сказала, набратися трохи досвіду і терпіння. І кожного місяця виділяти собі якийсь бюджет або якусь там частинку коштів, які ви виділяєте на інвестиції, вкладати в акції і трохи чекати. Тому в мене є принцип інвестування для новачків. Щоб коли ви вкладаєте свої перші гроші, та й взагалі не перші, тому що якщо ви засвоїте цей принцип, ви будете розуміти, на що орієнтуватися, так, щоб ці гроші вам приносили далі гроші. Тому принцип для інвестування для початківців – це має бути легко, це має бути зрозуміло, це має бути надійно і прибутково. Тому що я підготувала для вас. Взагалі на фондовому ринку, американському і не тільки, є галузі. Так? Зараз увага, ще раз підкреслюю. Я вам розкажу, куди я рекомендую вкладати новачку, щоб це було надійно, доступно, зрозуміло і саме головне прибутково. Тому, знову ж таки, засвойте собі одне правило, що кожен фондовий ринок має галузі. Їх є 11. Це є сировина, це є послуги зв'язку, це є споживчі циклічні, так, компанії, це є споживчі товари, це є енергетика, фінанси, охорона здоров'я, тобто компанії з охорони здоров'я, компанії промислові, компанії нерухомості, технології, комунальні послуги. Фондовий ринок – це є набір компаній, які дають, так, свої акції, свою долю, свій пай, дають, продають, ви вкладаєте гроші, і коли компанія працює, вона приносить прибуток, і цим прибутком з вами ділиться. Єдине, що фондовий ринок – це є прибуток, який нестабільний, знову ж таки, підсумовую простою мовою. Він може бути в плюсі, а може бути в мінусі. Тому яка в мене стратегія для новачків, і щоб ви собі теж орієнтувалися, де це є надійно, доступно і зрозуміло. Я взяла один критерій, це є найбільша капіталізація в кожній галузі, яку я тільки що перечислювала. Галузів є 11, я ще сюди першою позицію додала S&P 500. Це є 500 найбільших компаній американських, які об'єднані в одну акцію, тобто однією акцією ви є інвестором в 500 найбільших американських компаній. Називається S&P 500. На даний момент, на момент запису цього відео, акція S&P 500 коштує $495.
Я взяла показники росту за 5 років, так щоб ви розуміли, це є, знову ж таки, топ компаній з кожної галузі. Тобто це ті компанії, які диктують умови. І насправді вони завжди є прибуткові, тому що вони є найбільші в цій галузі. І коли ви в них вкладаєте гроші, будьте впевнені, що вони дають прибуток. Який прибуток я зробила якраз в цій таблиці в порівнянні 5 років. Тому давайте по порядку. Перше S&P 500, друге Microsoft. Я думаю, що всі знають цю компанію. Ціна на сьогодні 403 долара. Це є галузь технології, за 5 років ріст 287%. Hathaway – це є компанія Уоррена Баффета, найбільша з фінансів. За 5 років прибутковість 90%. Елі – це є галузь охорони здоров'я. Ціна сьогодні однієї акції 631 долар, але насправді подивіться по показниках 425% за 5 років. Це наразі найбільша прибутковість, яку дає з переліку в цій табличці компанії. Тому 631 долар, але 425% прибутку за 5 років. Alphabet, компанія Google, комунікації, ціна акції сьогодні 153 долара, так, прибуток 183%. Amazon, всі теж знають цю компанію, на сьогоднішній день 158 ціна за одну акцію, споживчі циклічні товари, це 97% прибутковості за 5 років. Walmart 163 долари коштує їхня акція, споживчі товари 73% прибутковості за 5 років. Лінда, це є сировина, компанія, топ-компанія з галузі сировини, 404 долари. Сьогодні вона коштує 149% прибутковості, теж якби так, непогано. ProLogic 126 доларів, це є нерухомість, найбільша компанія, 85% прибутковості. NextEra 58 доларів. Так? Якщо ви, знову ж таки, до сих пір думаєте, що акції дорого коштують, насправді ні. <laughs> Насправді інвестувати в фондовий ринок можна із 10, із 15, навіть до 10 доларів якусь акцію купляти, просто наскільки швидко вона буде вам приносити який прибуток, це вже питання друге. Далі, на чому ми закінчили? КАТ компанія 301 долар, промисловість 137% прибутковості. Exxon 102 долара, енергетика 40% прибутковості за 5 років.
Самі можете зробити аналіз того, які галузі є найбільш прибуткові, так, навіть по процентах прибутковості за 5 років. Я ще завжди даю можливість, як бачите, тут написано ризикові акції, це знову ж таки, так, ті компанії, які тільки виходять на ринок, коли ви не розумієте, але вам хтось сказав, що треба в них вкласти гроші, тому що вони реально будуть прибуткові. Ну, можете погратися, так, це є ваша вже стратегія розроблена, але закладайте на це тільки 20% від свого виділеного бюджету, який ви хочете закинути так в акції або облігації на фондовому ринку. Тому разом, якщо розібратися, ціна кожної з акцій цих от компаній, топ-компаній 11 плюс S&P 500, коштує $3388. Але це ті акції, які вам будуть приносити обов'язково прибутковість. Візьміть собі на замітку і можете користуватися. Я не кажу, щоб ви їх купляли всі, але зверніть увагу якраз на ці компанії, на цих топ-компаній, так, для тих людей, для тих студентів, які далі будуть зі мною реєструвати брокерський рахунок. Ми будемо підбирати, я навчу вас дивитися статистику, щоб ви розуміли, де взагалі, як це робити, так, і які компанії, наприклад, виходять, так, бо на сьогоднішній день це є топ оцих компаній, але за 5 років, наприклад, я, ну, як показує досвід, не сильно щось міняється, можуть трошки втрачати позиції з першої там, на другу, на третю, але все одно ці компанії приносять прибутковість. Так, ще багато хто знає про Apple і так далі, про акції Google і ще, так, <laughs> про ті акції, які найбільше людей на слуху. Тому, друзі, користуйтеся стратегією ТОП, вона є 100% так прибуткова. Надійно, доступно, зрозуміло і прибутково. Отож, стратегія ризик-менеджменту, насправді, стратегія зменшення ризику. І тут саме головне диверсифікувати портфель, це в кожних інвестиціях, це є актуально, тому що що? Тому що ми гроші не вкладаємо в якусь одну акцію і чекаємо, <laughs> або, не дай Бог, вона завтра впала та на 30% і ви, бідні, вже сивієте, тому що гроші пропадають. І страхування позиції, використання страхування для захисту від негативних змін на ринку. Чому я кажу кожного місяця купляти якусь акцію? Тому що ви мусите розуміти, що може та десь просісти, а може та десь просісти, та виросте, та просісти, так? І ви розумієте, але загалом ваш портфель інвестицій в фондовий ринок має бути в плюсі. Тому тут це є важливо, щоб ви ще перестраховували себе. Ну і психологічні, так, аспекти, які, тому що хто з вас дивився фільм «Волк з Уолл-стріт»? До речі, це фільм я передивляюся постійно, тому що насправді я кожного разу щось там нове для себе чую. Фільм той самий, <laughs> але в міру того, як я працюю з людьми, як я сама розбиралася там в фондовому ринку, почала інвестувати, супроводжувати клієнтів і так далі.
То я вам хочу сказати, що цей фільм дає чіткі хоча б елементарні поняття, як працює фондовий ринок, і що там деколи можна просто емоційно так натворити, як то кажуть, лишніх рухів, які нам не дадуть прибутку. Тому вплив емоцій забираємо, так, аналіз впливу страху, жадібності та ейфорії на процес прийняття рішень. Тут ви мусите діяти з світлою головою і спокійним розумом, керувати емоціями і формування позитивного психологічного клімату. Це є більш про психологію, але я це вам говорю до того, що якщо ви дійсно так займаєтеся цим, або є такі люди, які там хочуть інвестувати тільки в фондовий ринок, бо там кажуть дуже все круто, класно, хочу бути як Вовк з Уолл-стріт, там тільки там <laughs> або гра на пониження, різні фільми є про фондовий ринок, і люди багато хто думає, що це дуже просто. Насправді дуже просто, коли ви так інвестуєте в акції, облігації на фондовому ринку, але з довготерміновою перспективою в ті компанії, які є прибуткові, які є топові і так далі. А коли ви займаєтесь там так трейдерством або спекуляцією на фондовому ринку, то якраз оці от чинники дуже на вас можуть впливати на перших порах, поки ви не навчитеся цим керувати. Тому, друзі, це є основа основ, і те, що я рекомендую так робити новачкам в цій справі, насправді не все так погано і не все так страшно, чесно кажучи, я вам сьогодні не відкривала <laughs> брокерських рахунків, не показувала, тому що саме основне ви маєте зрозуміти для себе, які тут є ризики, з чого тут треба починати і якими методами користуватися при виборі перших своїх акцій або облігацій. Ну, переважно я так сьогодні говорила все-таки про акції. Тому фондовий ринок – це теж дуже класний, хороший прибутковий інструмент, просто треба навчитися ними правильно управляти. Прикріплю вам посилання для реєстрації на два брокера. Можете собі їх обрати. Це є два хороших надійних брокера, з якими я працюю вже не один рік, які дають хороший супровід. Так, єдине, що там треба пройти реєстрацію і верифікацію, звичайно, поповнити свій рахунок. Тому, друзі, бажаю вам успіху і чекаю ваших запитань під відео. Все, бережіть себе.